Тебе хотіла побачити. Мамуль, ну годі нам уже сваритись. Давай ми просто спокійно поговоримо. Ні, мамуль, я поїла в кафешці. Все, годі, не бурчи. Давай ми присядемо на лавочку. Дивись, я тобі такий подаруночок приготувала, правда гарний? Приміряй. Мам, купила, заробила і купила. Ну, я хотіла порадувати найкращу мамусю у світі. І знай, я повністю на твоєму боці. Ну, я про ситуацію з Романом Івановичем. Я знаю, як він з тобою вчинив, і я вважаю його покидьком. Ну, те, що він хотів тебе забрати бізнес, а тепер пробує відкупитись. Все, все. Мамусь, я розумію, ця тема тобі неприємна, і ми більше до неї повертатись не будемо. М? Все, я тебе люблю, але мені треба бігти на зустріч з Танькою. М?